Друзі, вітаю! Тенісний прогноз Ноттінгем WTA 250. Наша Юлія Стародубцева сьогодні в суботу, 14 червня, починає з півфіналу кваліфікації. Номер рейтингу на сьогоднішній день на 14 червня 67-й у Юлі. Суперниця француженка Даян Паррі, 97-ма. Зустрічалися в монастирі на хардкорті в минулому 24-му році. 2-0 по сетах. Юля виграла тоді у Перрі. Я не думаю, що повинні бути проблеми на траві Ноттінгема сьогодні, в суботу, ввечері для нашої Юлі проти француженки. І я хочу зробити два прогнози. Один прогноз: перемога Юлії Стародубцевої 2,26 коефіцієнт. І перемога Стародубцевої 2,0. А ось цей коефіцієнт ви зайдіть і подивіться самі в тому БК, де ви довіряєте. Ви будете приємно вражені. Отже, друзі, лайки, вподобайки, змістовні коментарі і ваша підписка на наш канал. Перемога Юлії Стародубцевої сьогодні в суботу, і Юлія Стародубцева вийде у фінал кваліфікації Ноттінгем, Велика Британія на траві WTA 20, 250, вибачаюсь. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви активно приймаєте участь в житті мого каналу MASTER CLASS. Не забувайте, саме найголовніше, за рахунок чого живе наш канал, ні, це не гроші, не ваші подарунки, обіцянки, а саме ваша підписка, ваші лайки, вподобайки і ваші коментарі. Чекаю на все це і дякую вам за все це. Слава Україні! До зустрічі, друзі! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Па-па, вдачі!